Ну що, ну всім привіт! Я кинув відео таке в Фейсбуці, ви побачили, така ностальгія, тому що я побачив деякі відео в Тіктоці, де показують діджус і кажуть: ви пам'ятаєте, які ви старі, якщо ви настільки ж старі, то щось типу того, що ви пам'ятаєте безкоштовні 2 секунди. Але насправді це ще було задовго до того. Я мав стартовий пакет Ace of Base, де я вам показав оригінальний, якщо ви бачили, оригінальне відео, той мій стартовий пакет, який у 2002 році я був придбав в такому футлярі. До сих пір воно в мене зберігається, так як майже як з магазину. Ну, якщо пішла ностальгія, так ну, я хочу показати. Я вам показую оригінальний телефон K750i від Sony Ericsson. I, або ще казали просто K750, зразу скажу. K750i і просто K750 це був один і той самісінький телефон. Ніякої різниці, просто на різні ринки інакше йшла маркировка, маркування було зовсім було інакше, але телефон той самісінький. І оце той оригінал, і тут треба батарею встановити, кришки немає, батарею я все-таки маю ще ту оригінальну, який я вставляю. Звичайно, він не включиться, тому що батарею ніхто не заряджав давно вже. Навіть якщо би зарядив, вона вже шанс того, що вона запрацює взагалі, навіть якщо вона візьме заряд, дорівнює нулю, тому що вже практично от з 1 вересня буде рівно 20 років. Так, чому так я кажу рівно 20 років? Тому що цей телефон вийшов в продажі з початку вересня 2005 року. І він коштував 2500 гривень. На той час 2500 гривень це було 500 доларів. Тому що долар тоді був по 5, я пам'ятаю, я його брав Алло, той магазин до сих пір ще там є. Він працював шикарно. На той час це було щось з чимось. Зараз, коли береш його в руку, думаєш, ну що воно таке, якесь таке маленьке. Це виходить, що це якраз техніка була. Стільки всяких функцій в такому маленькому, зараз такий великий і китайський ноунейм. О, якось так. Як би то круто не було, але тоді 500 баксів, коли середня зарплата продавця в Тернополі в магазині 500-600 гривень. Я не кажу за всіх, але 500-600 гривень. Це було півроку можна в середньому не їсти, не пити, щоб купити такий телефон. Але ніхто не жалівся і купляли по 500 баксів. Я в Тернополі бачив море простих людей, які купляли такий телефон. Я теж був простий студент, і я мав такий телефон. Ну, це не реклама і не хвалюся. Ну, далі. Це 2005 рік. Зараз люди, чомусь цей телефон я міг спокійно купити, більшість людей могли спокійно купити у 2005 році за 500 баксів. Зараз от люди купляють 16-й iPhone за 1000 з чимось баксів.
Які жаліються, що в нас дуже все дорого, але купляють. І в них нова технологія в тих айфонах. Там є кнопка. Ось ця кнопка, бачите, ось ця, що можна сфотографувати. Зараз це є в айфоні 16. На кінець додумалися, це вже прогрес за тисячу з чимось вічно зелених баксів. Тут вже було давно і робили 2 мегапіксельна камера. Все працює. Я думаю, щось сипеться. Ні, це якийсь поміх, не сипеться. Все працювало, зараз не працює, бо акумулятор дохлий. Я гарантію даю, що акумулятор поставлю, він запуститься. Хіба зогнив вже текстоліт. Це цілком можливо. Ну, це був прогрес. Люди купляли. Зараз чомусь так айфони. Ну, хто любить айфони, це дорого. Зв'язок зараз дорогий, 250 гривень, це дуже дорого. Кажуть, зараз 250 гривень за місяць, це дорого, зв'язок ніякий, там не тягне, так не тягне. Я вам скажу, я за 250 гривень перерахунку інфляції, курсу долара на сьогоднішній день я міг поговорити пару хвилин. Причому, як мені треба було поговорити в якомусь селі, то мені треба було за 2 кілометри йти, десь ставати на каналізаційний люк, бо там може щось потягне. Ти дзвониш, тобі 35 копійок стягнуло, тоді теж були гроші. Але воно зразу вибило, бо зв'язку нема. І так 10 разів. Оце був зв'язок, але ти був крутий, бо ти міг подзвонити майже де хотів. А зараз це вже так. Ну, телефон шикарний. Добре, треба ностальгію вам показувати. Надіюся, я постараюся через лабораторний блок живлення цей акумулятор оживити. Можливо, я йому трошечки дам заряду, може, хоча б, щоб він включився, я вам показав мінімальні його можливості. Кришки до нього немає, тому що та кришка вже в Фінляндії десь років 15 тому. Так, в Фінляндії. Дивлюся, текстоліт ніби з цієї сторони не підгнив. Акумулятор не здувся. Можливо, щось візьме. Можливо, взяти тестером поміряти, що він зараз дає. А давайте ми поміряємо, а? Ну що, давайте зараз провіримо тестером, яка в нього напруга на акумулятор, який вже десь років 15, а може і 16 взагалі зарядки не брав, але він не здутий. Ну, 16 років не зайшов, певно, повний нуль, можливо, навіть контролер не покаже. Зараз ми візьмемо для цього тестер. От ми зараз. Чекайте, бо тут ще й тестер. Так, що там у нас в тестері виставлено 20 вольт постійно. Ну, чекайте, бо тут ще тестер так само свої показує. Теж вже своє віджив. Так, що там у нас плюсом, мінусом. Зараз ми провіримо. Ну, давай, тестер. Все є. Провіряємо. Та що ж ти, тестер? Ну, давайте.
А він має піввольта. Він все ж таки ще заведеться. Я надію, що він заведеться, ми його запустимо. Треба буде дати йому через лабораторний блок живлення напругу, підняти його хоча б до двох і потім зарядити. Зарядне до нього є. О, тут ще таке зарядне, а тут ще контакти, мабуть, навіть не дуже окислились. Все, ми його запустимо.